Сьогодні неділя, але я сьогодні вирішила поїхати в гості до моєї тітки, тітки Галини. Це мамина сестра, у неї є дуже багато вишень, і вона вирішила зі мною поділитися. А так як я дуже люблю компоти з вишень, то я не відказалася. Неділя, є вільний час, я приготувала їсти і можу спокійно собі їхати. Заодно вип'ємо кави, поговоримо, бо давно не бачились. Якщо тітка буде не проти, то, звісно, я її зніму і покажу. Покажу, який в неї садочок. І ще мені треба заїхати в магазин, тому що до мене прийшов пилосос, який я заказувала. А хочу купити такий пилосос безпровідний, ручний, щоб прибирати шерсть після кішки. Тому що таким незручно, він в мене дуже гудить. І коли я хочу прибрати ще зранку, тож я не можу прибрати зранку, бо він дуже гудить, а люди ще сплять. Надіюсь, що з таким пилососом, що я придбаю, то буде набагато легше мені прибирати. Я вам покажу, який я купила пилосос. Так, я вже приїхала в магазин і хочу вам трошки показати, який я буду купляти пилосос. Це такий пилосос спеціально для шерсті котів і собак. Зараз мені продавець трошки розкаже.
Порохотяг Bosch сьомої серії Platinum. В ньому є три режими: еко, турбо і автоматичний режим. При повному заряді він може використовуватися протягом 40 хвилин. При турборежимі він може використовуватися 10 хвилин в максимальній нагрузці. Зйомний акумулятор 18 Вт 3 Ах, який заряджається, повна зарядка його 5 годин. 40 хвилин роботи, 10 хвилин при турборежимі. Виробник німець, 2 роки офіційної гарантії, 10 років гарантії йде на двигун. В ньому є щіточка комбінована, яка йде для дивана, ліжка або ще чогось такого плану. І також комбінований валік, який можна використовувати для клавіатури або чогось подібного. Є також в комплекті така класна штука для ліжка, для якихось тяжко доступних місць, типу, до прикладу, автомобіля, яка вона йде, прогинається гарно. І за сідушками автомобіля дуже зручно або в шафі можна гарно поприбирати, чи за комодом, до прикладу. Йде щіточка, це основна класна така штука в ньому, в цьому порохотягу. Йде турбощітка. Якщо ви маєте вдома тваринок, до прикладу, котика, песика, який має трошки шерсті, Він буде зберігати за рахунок цієї штуки вашу шерсть. В ньому є також в цьому порохотягу додаткова в комплекті щітка, типу два валіка.
Угу, на заміну.
Це виробник комплектує її в комплекті безкоштовно. Так, все гарно знімається, відщолкується. І також йде ще велика основна з ледовською гарною підсвіткою. Типу, якщо у вас є якесь місце під ліжком, до прикладу, чи під столом, порохотягом, коли пилососите, він підсвічується. Вам не потрібно додаткового світла, щоб ви гарно його пропилососили, це місце, яке вам потрібно. І він також, типу, зроблений приблизно до турбощітки, який збирає ваше волосся з коврів, до прикладу, або ж з вашого ламінату.
Або коли світла взагалі нема.
І він має таку прослойку легеньку, яка не буде царапати вам
Ламінат.
ламінат. Так.
Він і для плитки підходить, і для ламінату, для ковриків.
В комплекті йде от такий органайзер, кріплення на стіну, який ви фіксуєте. І можна собі буде його зафіксувати, до прикладу, він має бути ось так. Кріпите собі порохотяг.
Десь можна в кладовці закріпити.
Закріпили собі порохотяг його. І тут же можна собі фіксувати також, до прикладу, шланг або ж телескопічну трубу.
Угу.
Ось так воно буде виглядати. Візьму в руки. І ось так він буде виглядати. Типу, зручно, класно. І вже закрутили і не забирає багато місця. Так само можна підключати зарядку до нього і заряджати.
За 5 годин він повністю заряджається, а потім сам відключається, наскільки я зрозуміла.
Так. В нього є захист.
Навіть якщо ми кудись поїдемо, не згорить, тому що само відключає.
Так. Доволі великий зручний ВСД пилозбірник, типу контейнер, він зберігає в собі 300 мл, типу 0,3 літра.
Угу.
Для домашнього користування, якщо у вас немає багато коврів і в коврах не забивається ваша пилюка, грязь і все решта, то це для ламінатів буде достатньо на мінімум 50 квадратних метрів, щоб його пилососити. Але зрештою він легенько, гарно відкривається, зручно, все зйомне.
Можна витряхнути і ще й помити.
Так. Стоїть тут HEPA-фільтр
Угу.
з прослойкою, з захистом.
Угу.
Ну, його також можна придбати додатково за час експлуатації.
Його мити не можна. Тобто.
Так, його не можна мити, бо він йде з такого матеріалу, який неможливо.
Угу.
Він просто потім розслоїться і все.
Угу.
Його почистили гарно щіточкою, отут в місцях, і все, і поставили назад.
Саму колбу тільки можна помити. Угу.
Зрештою, за час експлуатації за рік-другий можна його буде замінити. Все гарно защолкується, легенько, класно, зручно.
Якщо б якісь комплектуючі за 2 роки, наприклад, пошкодилися, то заміна завжди буде, тому що Німеччина співпрацює з нами.
Так, також
Якщо...
без проблем. Також акумулятор йде зйомний, можна собі докупити і, наприклад, вже не користуватися 40 хвилин, або ж 10 на турборежимі, а можна користуватися вже і 20 хвилин. Тобто, якщо у вас є квадратних метрів не 30-40, а є, наприклад, 100, 120, 150 чи 200, ви можете собі додатково докупити один або другий акумулятор і використовувати вже його набагато довше.
Угу.
Все зручно.
Так, ага.
Зарядний пристрій. Ну, він також комплектує.
Нормально має той шнурок, так?
Так, 1,5 метра.
Ага. Якщо б пошкодився, теж можна докупити як.
Це звичайний зарядний пристрій з звичайним входом DC, який підходить навіть до ноутбуків.
Ага.
Ампераж тут він йде доволі потужний, 23,5 на 0,65 ампера.
Угу.
Зрештою, це блочок дістати навіть не оригінального можна без проблем.
Бо в кого є собаки, то можуть перегризти, то можна в будь-який час докупити.
Так.
Так, все. Дякую за огляд. Ось такий пилосос. Сьогодні я приїхала до своєї тітки Галини.
Ага.
І дивіться, які тут вишеньки.
Ну,
Подивіться, схожі ми чи ні. Це мамина сестра. <laughs> Трошки випили 50 грам, цукорочка з'їли, кавусі попили. І будемо рвати вишеньки зараз. Так, подивіться, яка вишня. Ото є вишня. Подивіться, бачите, скільки вишень? Аж гілки донизу похилилися. Ото господарі, не то, що в мене. Дуже рясні.
Галя, та що, хоч щось є?
Зараз вуйка Петра ще з ним. А насправді то вуйко Петро. Нас так говорять, вуйко. Вуйко Петро допомагає рвати, а ми тільки підтримка. Так, дивіться, який бурачок, яка капуста. Трояндочки ростуть. Ось тут така жовтенька красива, червона, вже трошки перецвітає. Ось така сама, як в мене, називається Pink Intuition. А ще є Red Intuition, то вона червоного кольору, теж такі смужки. Ще ось така квіточка. Це
Ще будуть цвіли, бачиш. То є троянда така.
подібна на цвіт шипшини, така як у мене є, тільки в мене іншого кольору, а вона набагато вища. Дивіться, яка красива груша. І ось такі груші. Юка розцвіла вже.
А подивіться, яка хоста шикарна. Якраз зараз цвіте. Ще ось тут така трояндочка жовтенька є. Які чудові лілії. Оранжевого кольору, такого жовтого насиченого,
Я йду на розова що лишила.
рожева.
Біла вас.
А то що за така троянда висока? А тут подивіться, яка висока троянда. Не знаю, як вона називається, червоного кольору, але вона, напевно, має до 3 метрів. Ні, напевно, має 5 метрів висоти. Подивіться, яка висока.
Тобі треба було приїхати, як вона не почала цвісти.
Ну.
Вона буде
А ще черешенька росте ось така. Вона вже перезріває. Зараз попробую. Ось такого кольору. Для моєї тітки, подивіться, яка ожина. Кущ такий широкий, об'ємний. Отут не знаю, скільки відер можна назбирати ожини. Подивіться, яка ожинка. Дуже великий кущик. Яка гарна собачка. Привіт! Привіт! Видно, що добре годований. Ой-ой-ой.
кабачки.
Кабачки, подивіться.
Тут повно
Курочки їдять, качки. Цибулька ось така. Ще досить зелена. Картопля ще цвіте, ще зелена, фітофтори немає. Це дуже добре. Значить, буде урожай.
Ну, видиш?
І ще у пані Галини подивіться, які качечки, хазяйство, курочки. Все вирощує, щоб мати свою продукцію. Бачите, вже які дорослі. Так, ще кролики вирощують. Подивіться, хазяйство таке на 2 поверхи. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. В тіньочку тут під виноградом. Ось так кліточки стоять, 2 поверхи і тут кролики. Подивіться. Чорненький, сірий такий. О. Що ти хотів, що? Це, напевно, такий технічний виноград. Це ця Галя говорить, що дуже добре вино з нього виходить. Але подивіться, як зав'язався гарно. Як кролики водичку п'ють, бо жарко сьогодні хочуть пити. А ще вуйко Петро в себе виростив гранат. Подивіться, який вже кущик. Можна подумати, що ми в Греції, а насправді ми в Городку Львівської області. І гранат зимує і добре росте. Але ще плодів не мав. Будемо чекати, надіюсь, колись, якщо будуть плоди, тоді я знімлю. Подивіться, скільки я привезла вишень. Ось так я в неділю буду відпочивати. Треба тепер закрутити компоти і ще, напевно, буду робити у власному соці. Ось такі вишеньки. Ще угостили мене ось такими черешнями, які крупні, чорненькі і дуже смачні.
Принесла я банки, зараз помию і буду компоти з вишень закручувати. Я вже вишні помила і ось так я накладаю трохи менше, ніж половина бутля. І зараз буду заливати кипіток. Постоїть 15-20 хвилин, ось так, з кипітком накрию кришкою. Тоді зливаю, ставлю на вогонь, додаю ще цукор. Я даю 200 грам цукру на 3-літровий такий бутиль. І пізніше ще раз заливаю і тоді вже закручую. І в мене спокійно бутлі стоять. І ці бутлі я зовсім не стерилізую, тому що я 2 рази заливаю кипітком. Залила я кипітком. Коли заливаю кипітком, то ставлю ось таку вилку в мене є. І накриваю кришкою. І хай тепер стоїть 15-20 хвилин. Все, і зараз я буду слідуючий наливати кипіток. Потім, як я вже казала, виливаю каструлю, додаю цукор, кип'ячу і ще раз заливаю. Заливаю вже другий раз. Ось тут в мене бутлі стоять, це я перший раз залила, це вже другий раз і закрутила. І дуже добре мати ось таку кришку з такими отворами для того, щоб зливати свої компоти. Все закрутила, виношу, ставлю кришкою донизу і все. Для перестраховки. І можна ще зверху чимось накрити. А ось тут в мене стоять ще вишні в своєму соку. Кісточки я повибирала, додала трошки цукру і буду стерилізувати. Теж вийшло досить багато баночок. Перше компоти закручу, тоді вже поставлю стерилізувати свої вишні у власному соці. Всім доброго ранку! Це вже понеділок. Я вирішила прибрати в своїй кладовці чи коморі. Та як я живу в квартирі, то в мене кладовка дуже маленька, всього там 1,20 м на 1,10 м, здається. Я ось так зробила полички, що в мене багато чого помістилося. І тут в мене поміщається до 300 ось таких банок різних. Є відділи на 3-літрові банки, є на півлітрові, є на літрові. Так, компоти це вже цьогорічні. Стільки в мене залишилося аджики і варення. І цього року я варення не буду робити, напевно, тому що треба з'їсти те, що є з минулого року. І ще в мене залишилося 4 банки огірків квашених, а помідори ми всі з'їли. Салати з баклажанів я робила, теж всі з'їли. Хочу зараз тут навести порядок з Асею. Та Ася мені дуже допомагає. Все ж таки тут є порох, тож зараз беру тряпку вологу, все повитираю, поскладаю, так як я закрутила компоти з вишень і зробила в власному соці. А мені треба ось ці банки всі туди поскладати. Тому я вирішила з понеділка навести порядок в своїй кладовці. Ну що ж, порядок я навела, повитирала порох. Усі банки, які в мене залишились з минулого року, поскладала в ящики. Ось тут в мене аджика кетчуп, а тут варення, цілий ящик. А це вже компоти, які я цього року закручувала. Ще в мене з минулого року залишились гриби сушені. Я в сушці сушила, і вони досить добре зберігаються, плісняви немає. А також у мене залишилось вино. І ще в мене тут залишились огірки квашені. Ось 3 бутлі. Відро завжди чисте тут стоїть, тому що інколи треба води чистої набрати, можливо. Інколи виключають в квартирі воду, тож завжди треба мати чисте відро для води. Ну і завжди в мене є оцет і олія. Я в кладовці зберігаю, щоб був запас. А ось тут у мене вишні в власному соці. Це ті вишні, які я закручувала. А це в мене компоти з порічки, смородини, суниці і полуниці. Я все разом давала. Ще тут компотики. Дуже зручно таку кладову мати, бо можна багато всього помістити. Вона в мене дуже висока, до 3,30 висоти має, бо в мене та квартира має 3,30. І там ще вгорі є полички, я там зберігаю прикраси для ялинки і можна будь-що зберігати. Так, все. Добре, що я вже це зробила. Тепер можна далі робити закрутки. Такі дволітрові бутлі я буду робити асорті. А як я буду робити, то я вам покажу. Сюди підуть і кабачки, і капусточка, і огірочок, і помідор. Все разом буду закручувати. У мене є такий рецепт і дуже смачно виходить. А двері в мене тут такі, як в шафі купе, розсувні, і це дуже зручно.
І ось тут є зеркало на дверях. Так що я себе можу бачити в повний ріст.
Бажаю усім затишку і тепла і усім повернутися в свої оселі. До зустрічі!